Всім привіт! Сьогодні ми готуємо цікаву та швидку страву грибні мітболи. Для цього нам потрібно 8 грибів, одне філе або 200 г фаршу і моцарела або сулугуні, або будь-який інший сир. Беремо одне філе, миємо його, нарізаємо шматочками та робимо з нього фарш або купуємо готовий. Приблизно 200 грам. Далі беремо гриби, миємо їх та виймаємо серединку. Робимо це акуратно, щоб не пошкодити гриб. Так робимо зі всіма грибочками. Всередину кожного грибочка ми ставимо сир. До фаршу додаємо сіль та спеції та робимо таку шапочку. Добре закріплюємо, щоб сир не витек. Робимо, як показано на відео. Також нам потрібно борошно, панірувальні сухарі та 2 великих яйця або 3 маленьких. До яєць додаємо перець та сіль та трішки збиваємо. Далі обвалюємо в борошні наші боли, потім в яйці та в панірувальних сухарях. Готуємо форму, застеляємо пергаментом та викладаємо наші боли. Випікаємо при 180 градусів 20-30 хвилин. Ось такі вони виходять у розрізі, дуже смачні та соковиті. Ідеально підійдуть на святковий стіл. Всім смачного!